Самооборони Тернопільської області. Я буду говорити загальну таку позицію, оскільки я вже з'ясовував цю позицію від комендантів самооборони з Києва. Річ в тім, що питання, яке ми сьогодні тут обговорюємо, воно є надзвичайно вагоме, дуже вагоме. І, напевне, за останній час те, що ми робили тут на Майдані в Тернополі, це питання може мати такі наслідки, які ті дії, які ми тут робили, вони можуть бути квіточками порівняно з тим, які ті наслідки може принести питання Почаївської лаври. Тому що, як є інформація, що Україну все ж таки ніхто не хоче, наші вороги не хочуть, щоб відбулося об'єднання націй. Зараз ми йдемо до цього, так? Ідеали Майдану, які були, вони перемогли, вони перемагають. Але Україну все одно продовжують колоти, і цей процес відбувається на рівні конфесійному. Самооборона Майдану, як рух, який утворився, це є понадпартійний і понадконфесійний. Наша позиція така: потрібно вести перемовини на вищому церковному рівні. Нехай керівники церков ведуть перемовини на рахунок Почаївської лаври. До того ми, як громада, як самооборона, як всі небайдужі громадяни, маємо не дозволити розкрадання Почаївської лаври, уберегти її в безпеці. І для того, щоб там не було ніяких пошкоджень. Допоки ці перемовини не завершаться. Ні в якому разі ми не маємо створити там гарячу точку, де би були, не дай Бог, якісь суспільні конфлікти в силовому полі. Тому що це одразу використають наші вороги і відбудеться розкол України, почнуть колоти Україну за конфесійним принципом.